Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста дванадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить вісімсот тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок два, сорок п'ять, дев'ять, двадцять сім, тридцять два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті сорок четвертий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят два, шістдесят шість, сорок чотири, тридцять п'ять, сімдесят вісім, сімдесят сім, двадцять три, сорок сім, сорок дев'ять, тридцять один, двадцять сім, вісімдесят, сорок, п'ять, тридцять вісім, двадцять шість, п'ятдесят вісім, шістдесят, сорок шість, двадцять вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч дев'яносто сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, вісім, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, вісім, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!